У Тернополі зняли історичні двері для магазину. У Тернополі зняли історичні двері задля магазину одягу. Власники кажуть, що їх відреставрують. В Тернополі демонтували історичні двері на вулиці Кульчицькій, п'ять. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, пише краєзнавець Тарас е- Циклиняк. За цією адресою відкриють новий магазин одягу українського бренду «Куш». Наразі там проводяться ремонтні роботи. Власниця магазину – засновниця «Куш» і блогерка Аліна Френдій. Петро Заставний, чоловік Аліни, запевнив в Інстаграм, що двері перенесли на сухий склад, де їх планують відреставрувати. За його словами, двері, які стоять на Кульчицького, нині тимчасові. Крім того, Заставний зазначає, що всередині приміщення відреставрували гіпсову ліпнину, на стелі і стінах переклали автентичний австрійський паркет, який знайшли під ламінатом. Також залишили оригінальні сходи в австрійську і австрійську плитку. Старовинні двері ми за свій рахунок реставрували ще сім років тому, бо дуже їх любимо і точно би не викинули їх на смітник. Ось так. Ну, насправді, двері дійсно розкішні, як на мене. Ті двері, які встановили натомість, виглядають не як тимчасові, щиро вам скажу. Хоча who knows, who knows, можливо, і дійсно тимчасові. Подобається, а, те, що люди б'ють на бат, коли бачать таку несправедливість, б, що власники і бізнес є соціально відповідальні і працюють з суспільством і щось, скажімо, якось реагують. Тому, як на мене, це хороші ознаки громадянського суспільства.